Всім доброго дня. Трактор, трактор dong feng двісті сорок чотири. Ну що ж, винуватець свята он лежить, маленький негідник. Е-, ніхто таки не подав поради, як би змастити, як би то змастити. Як то кажуть, дистанційно вижимний підшипник. Прийшлося розбирати трактора. Сама процедура не дуже приємна. От, а з підшипником все швидко. Буквально три-п'ять хвилин помив, почистив, за-, змазав, навіть не прийшлось проварювати, зараз покажу. І все люкс. Ось так виглядають лапки, ніби всі цілі, без тріщин. Щеплення після сімсот мотогодин. Єдиний негаразд, що треба зливати масло з усього. З коробки, з двигуна мені прийшлось, бо стоїть механічний датчик, ось трубочка стирчить. З гідравлічного підсилювача все це треба зливати, купа мороки, я півдня це роблю. А тепер треба все збирати назад. Ось, ще з цієї сторони покажу. Ось такий вигляд має вижимний підшипник. Сюди ставиться пружинка. Зараз зберемо його, ось вона. От, і сам підшипник, дивіться, він без люфтів. Тепер вже і крутитись не хоче незручно одною рукою, бо я його набив літолом. О, не обертається. А змащувати з внутрішньої сторони стоїть ось е- гумова чи то пластикова вставка, як на, як на критому підшипнику, він виходить напівкритий. Вставочка, і ця вставочка знімаєте, миєте його бензином чи чим бажаєте, і запихаєте солідол, прокручуєте, ще запихаєте, прокручуєте, поки з цієї сторони не повилазить старий. Там було щось трохи змазки, але, але чом, мало і чомусь він зашелепів. От, е, ну і все, вся процедура на тому закінчилася. Тепер все те ж саме, тільки в зворотньому порядку. Е, тільки в зворотньому порядку. Так що дякую всім за увагу. Зараз ще змащу вала, бажано змащувати, щоб легше підшипник ходив. Змащу вала, насаджу, покажу, як він знаходиться на валові. Ось. Ось, серединку помазали, можна ще окремо потім вала буде змастити. Насаджуєте його.
Насаджуєте його і пружинку. Зараз накинемо пружинку на нього. І все. Так що дотягнув, він дочекався до своєї роботи. Не до роботи, а до свого ремонту. Ось і вся процедура. От, ще розповім вам про лапки, якщо бажаєте. Тут є болт. Кажуть, в Dong feng проламуються лапки. Проламуються через те, що є ось цей болт регулювальний з жабкою. Його викручують на максимум, і коли ви витискаєте, то ці лапки просто через надмірний натиск продавлюються туди всередину і починають ось тут тріщати. Так що треба мати міру з регулюванням болта. Лапки справді делікатні, бо вони так якби штамповані. Бо на сороковці литі лапки, а тут штамповані. От, і ну, через, скажімо так, своєю ногою самі е, ламають ці лапки. Все, дякую всім за увагу.